Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу розповісти, як українцям отримати $1000 фінансової допомоги доплати. В Америці стартував такий проект $1KProject, тобто $1000 проект. Ця програма створена спонсорами американського походження, американцями, американськими родинами, які сьогодні мають бажання допомогти родинам з України, які виїхали або які вимушено переміщені із-за війни в Україні проти Росії. Друзі, пріоритет буде дуже простий. Це буде пріоритет матусям з дітьми та бабусям надаватися в першу чергу. Дуже проста форма заповнення, я її залишу під відео, ви зможете перейти та заповнити, подати заявку. Певний час, десь, мабуть, до неділі оброблюється ваша заявка, і вже за годину ви можете отримати свою $1000, яка прийде через систему Wise. Все дуже просто, заявка заповнюється, пишеться форма, хто ви, звідки, ваша родина, звісно, фото, і ви чекаєте на отримання допомоги. Я думаю, що це дуже круто, що американські родини надалі продовжують підтримувати українців, і думаю, що це великий плюс і супер, що можна отримати таку доплату і вирішити свої соціальні питання. Думаю, друзі, що скористуєтесь, і ця інформація дасть свої плоди і плюси для вас. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні!